ФК «Минай» вирішив посилити позитивний настрій своїх чоловічої та жіночої команд перед весняною фазою футбольного сезону. І з цією метою в Ужгороді провів відкрите тренування. На ньому, зокрема, представив тренерський штаб наставника прем'єр-лігівського колективу Желько Любеновича і гравців-новачків. Контракт підписали аж 10 нових виконавців. Це двоє закарпатців Павло Тищук і Василь Вашкеба, а також Денис Устименко, Кирило Прокопчук, Сергій Корнійчук, Владислав Семотюк, Ярослав Кисіль, Євгеній Скиба, Владислав Вакула та Іван Матюшенко.
Тренування завжди проходять на позитиві, тобто завжди всі з посмішкою, всі виходять і знають, що потрібно робити на футбольному полі і за межами. Тобто штаб повністю нас підтримує у всьому, і ми використовуємо цей шанс і будемо намагатися дати позитивний результат і залишити Минай в українській прем'єр-лізі.
А до жіночої команди приєдналися краянки Каріна Леспух та Дарина Івасько. До речі, збірниці команди України до 15 років.
Позиція центральний захисник. Я, в принципі, завжди там грала. Викликали в Минай, не очікувала, тому що мені лише 14. Постараюся виправдати довіру тренера, постараюся все зробити, що від мене вимагається.
Батьки Дарини раді за успіхи доньки і дуже за неї вболівають.
Ну, ми очікували, тому що вона свого добивалася. Вона добивалася змалку. Вона старалася, вона проходила не легкий шлях, то проходиться. І в нас вдома вона тренувалася кожен день. Я кажу: "Дашко, ну жалко тебе, тому що тяжко тобі". Вона каже: "Ні, я до того стремлюся, і я буду грати за нашу закарпатську минаївську команду".
Тим часом команди активно готуються до сезону. Чоловічий колектив уже на фінішній прямій підготовки. Адже 25 лютого зіграє першу офіційну гру в новому році із ФК «Дніпро-1». А ось у жіночої команди сезон відновиться 14 квітня, тож тренування ще в розпалі.
Награється склад, тренерський штаб працює в повному складі, а сам тренувальний збір розпланований таким чином, щоб до 14 квітня зайти вже в повній ігровій фізичній формі. А зараз тренувальний процес розподілений таким чином, щоб можна було підвищити фізичну форму, відновити дівчат і гравчинь, які отримали травми ще до початку міжсезоння.
У березні жіноча команда проведе товариську гру із Житомирським Поліссям. Є плани влаштувати двотижневий тренувальний збір в Угорщині. У цій сусідній країні ЖФК «Минай» зіграє один із найближчих спарингів.
І в нас залишилося ще зіграти 6 матчів. Перша гра у нас запланована 14 квітня. Ми вдома приймаємо команду Поділля, ДЮСШ Поділля з міста Хмельницький. До цього часу у нас розпланований, розписаний графік як тренувальних занять, так і спарингів. Наприклад, 25 числа ми їдемо на товариський матч в місто Нірідьгаза, будемо грати з місцевою командою, яка посідає перше місце в угорській першій лізі.
А відкрите тренування Минай завершив у вигляді благодійного матчу з участю тренерів, гравців та гравчинь клубу. Зібрані кошти передадуть на потреби 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади.